тридцятидев'ятирічний Козловський вперше став батьком. Сина назвали Оскар. Віталій згадав, що вперше почув це ім'я в Італії, коли гостював у мами. Воно означає «божественний» і тому так сильно припало до душі Козловському.
Життя змінилося і в дуже в класну сторону. Ем, для мене син – це як маяк сьогодні. Я думаю, якби його не було, то, можливо, би і мене не було би. А так він мені дає таку наснагу і впевненість, і бажання, і жагу до життя, що я дуже щасливий, що нарешті в моєму житті є ось такий особливий маленький чоловічок, заради якого я готовий піти на все.
Як ви розподілили з дружиною обов'язки стосовно сина?
Ой, слухайте, тут неможливо ділити якось сильно обов'язки. Моя дружина, їй можна пам'ятник при житті ставити, тому що матері – це, в принципі, це, це невід'ємна дитина і мати. Тобто, якби я міг годувати груддю, то я би десь вже зазіхав на її сторону і казав, так, ану, іди звідси, я буду сам, можеш відпочивати. Тому, в принципі, в мене є можливість, коли я вдома, спати, ось, але дружина – це, це просто однорідне, споріднене з моїм синочком.